Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ.
Це премія Євгенії Барчинської, син якої на честь своєї матері встановив цю премію. І ми йому за це щиро вдячні. Отже, грамотою ліцею номер 1 імені Івана Франка Дрогобицької міської ради нагороджується Лисовець Анастасія, учениця 11 Б класу, як номінантка у премії Євгенії Барчинської за досконале володіння українською мовою та вагомий внесок в українську спільноту. Грамотою ліцею номер 1 імені Івана Франка Дрогобицької міської ради нагороджується Мороз Роман, учень 11 Б класу, номінант премії Євгенії Барчинської за досконале володіння українською мовою та вагомий внесок в українську спільноту. Грамотою ліцею номер 1 імені Івана Франка Дрогобицької міської ради нагороджується Падин Анастасія, учениця 11 М класу, номінантка премії Євгенії Барчинської за досконале володіння українською мовою та вагомий внесок в українську спільноту.